Для того, щоб додати потрібну вам картку основного засобу чи нематеріального активу, переходимо в розділ «Довідники», «Основні засоби та ен ем а». В лівій частині екрану знаходяться категорії, які потрібні для структуризації існуючих карток. Якщо ви не використовуєте категорії, ви можете приховати їх відображення. Скориставшись опцією «Додати», ви можете створити потрібні вам категорії додатково до наявних, створювати підкатегорії до батьківських категорій. Створені категорії можна редагувати або видалити. Щоб створити нову картку основного засобу чи нематеріального активу, натискаємо знак додавання. Категорія – не обов'язкове поле. При бажанні оберіть категорію, в якій буде відображена дана картка. Тип. Обираємо з переліку основний засіб, нематеріальний актив чи малоцінні необоротні матеріальні активи. Назва. Прописуємо назву. Інвентарний номер – обов'язкове поле. Прописуємо номер. Опис, заводський номер, дата випуску – не обов'язкові поля, заповнюються по бажанню. Обов'язково вказуємо термін використання місяців та первинну вартість. Ліквідаційну вартість вказувати не обов'язково. Зберігаємо картку. Створені картки можна редагувати, копіювати або видалити. В розділі «Основні засоби та ен ем а» є пошук за назвою та фільтр, за допомогою якого ви можете відфільтрувати картки по типу та введенню в експлуатацію. Якщо ви випадково видалили картку, по якій вже були операції, ви можете її відновити. Для цього натисніть на опцію «Показати архівні» «Пошук». В переліку з'явиться видалена вами картка з поміткою «Архівний». Натиснувши «Редагувати», ви перейдете в картку даного основного засобу чи нематеріального активу. Зніміть галочку «Архівний» «Не показувати у списках». Збережіть зміни. Таким чином, ви відновите картку в програмі.